Христос Воскрес! Вітаю вас! Середа, благодатний день, благодатний час. Маємо піст. Але сьогодні церква Римо-католицька святкує свято. Маємо свято сьогодні апостола Марка, здається. Зараз я вам точно скажу, щоб не збрехати, бо я те дослідив і постив насправді у вівторок. Тож це є прогрес, бо я вже дослідив і святого Матея, апостола та евангеліста Матея. Бачите, добре, що справдив. Отак би було не дуже. Бо про Марка якраз згадував, бо нещодавно робив відео про Венецію, і там є санктуарій апостола Марка. Добре. Тож постив у вівторок – це прогрес, бо вже дослідив і переніс піст на вівторок, а в середу тепер сьогодні не пощу. Ну, так, можна так робити. Я казав, досліджуйте це. Хто є по греко-католицькому календарі, то слідкуйте за святами. І якщо маєте змогу, то переносьте пост на четверг або на вівторок, якщо в середу є якесь свято, урочистість або щось інше. Ну і почнемо з посилання сьогодні. 25 вересня 1996 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час, коли ти дивишся це відео. Для тебе і для мене особисто. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю віддати свої хрести терпіння у моїх наміреннях. Дітоньки, я ваша мама і хочу вам допомогти, випрошуючи для вас благодать у Бога. Дітоньки, принесіть свої страждання як дар Богові, щоби стали пречудовою квіткою радості. Тому, дітоньки, моліться, аби зрозуміти, що страждання може стати радістю, а хрест дорогою радості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія нам каже, що страждання може бути радістю, а хрест стати дорогою радості. І як це зрозуміти? Каже, що якщо ви віддасте свої хрести і терпіння у моїх наміреннях, то це для вас стане радістю. Що таке хрест, терпіння? Це є буквально терпіння, це є утиски за християнство. Якщо ти ще десь переслідуваний, а якщо ти християнин, справжній християнин, живеш свято, бо багато з християн бояться взагалі слова «святий». Бо святий — це у нас, типу, вже коли помер, то якщо Ватикан визнає святим, то ти є святим. А Марія завжди закликає нас жити свято, святістю, святим життям. Святий це є, в першій церкві це був просто учень Христа. Християнин це є святий, бо живе не як цей світ, живе вже не якось інакше, живе по заповідях Божих. І святий, якщо ти прийняв рішення йти за Богом, жити по Слову Божому, то ти вже є святий. Ти є святий не той, хто грішить, а той, хто прагне не грішити, той, хто прагне жити за волею Божою. Ну і на цьому шляху, на цій дорозі будуть утиски, утиски, терпіння будуть, хрести різні. Хрести різні — це є хрест, вже в якійсь програмі казав, що хрест — це не є хвороба там, або ще якась дружина погана, або чоловік-алкоголік. Це не є хрест. Хрест — це є, коли ти береш місію Христа і йдеш цією місією. Йдеш, молишся за людей, йдеш, проповідуєш, пророкуєш. Тобто щось те, що ти можеш взяти хрест, Христову місію, буквально місію Христа, Спасителя. Це є хрест. Багато у нас називають хворобою хрест, а і ще якесь страждання хрестом. Хрест – це є місія Христа. Все інше, хвороба – це є від сатани. Хвороба не може бути благословінням, тож хвороба також має піти геть. І якщо маєте хворобу, то в ім'я Ісуса Христа я проголошую ваше зцілення повне, бо маєте ще служити Господу, носити хрести, а не хвороби. Хвороба то є наслідок гріхопадіння, яким ми впустили самі хворобу в цей світ, і сатана цим користається. На жаль, це є така обширна тема, і ми не встигнемо в цьому ролику обсудити цю тему, але маємо розуміти, що жертвуємо Марії всі хрести. Хрест – це коли ти пішов на месу, пожертвував якимось вечерею, пожертвував роботою, не доробив годинку, пішов на месу. Це є хрест, бо ти взяв цей хрест і поніс, пожертвував його. Це є також терпіння, це є насміхання всі, які з тебе насміхаються, які кажуть тобі, що ти вже тютю, занадто, фанатик. Оце є терпіння. Тож жертвуємо ці всі в наміреннях Марії. І побачимо, і побачимо. Бо я все це проходив і зараз бачу, що це все стало радістю і дорогою радості. Це все стає дорогою радості. І Навіть зараз скажеш, що ти святий, десь в кругу християнському, то тебе зразу каменують. <laughs> І то є цікаво. І в цьому будеш радіти, в цьому будеш радіти. Не в тому, що ти горделивий, там, святий, там і ще щось. Ні. Бо ти прийняв рішення жити свято. І це вже є ти святий. Бо ти прийняв, і якщо в тебе є бажання жити свято, то ти рано чи пізно станеш жити свято. Також подивіться цей ролик, нагадаю, з Німеччини, де я казав, що не варто применшувати свою значимість і всі досягнення, які вже досяглися, з помощю Божою, з помощю твоїми силами своїми. Як би ти не досяг, але не варто применшувати. Не варто цим гордитись, але й не варто применшуватись. Не треба бути хробаком. Тож, принесіть свої страждання як дар Богові, щоби стали пречудовою квіткою радості. Тому, дітоньки, моліться, аби зрозуміти, що страждання може стати радістю. І воно стане радістю, може стати радістю. І в цьому процесі молитви і стає воно радістю. А хрест дорогою радості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тож беремо хрести, беремо страждання і перетворюємо їх на радість, жертвуючи їх в намірах Марії. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я.